Отче Василю, поясніть, будь ласка, чому при вході в царські ворота образ Ісуса Христа по правиці, а Богородиця по лівиці? Таке запитання цікаве. <clears throat> Знаєте, а коли хлопець і дівчина, чоловік і жінка, так? Коли ви йдете по етикету, як правильно має бути? Жінка зліва, мужчина справа. Так? А тепер представте собі, якщо ви так прийдете до церкви, так? Отак прийдете до церкви, і мужчина буде справа, а жінка буде зліва, то ви будете стояти кожен напроти свого образа. Чоловіки будуть стояти напроти Ісуса, а жінка напроти Богородиці. Так враховано. Так враховано. Я не показала, що там Богородиці. Сіла ти дивиться. Та вже не треба.
Я таки покажу.
Вона таки покаже, бачите, от тут, бачите, Ісус і Богородичка. І коли отак стають, двоє приходять до церкви, чоловік і жінка, значить, то чоловік справа, жінка зліва. Так? І так от чоловіки, виходить, чоловік буде стояти проти Ісуса, жінка напроти Богородиці. От, тепер ми вже наглядно показали. Дякую, Світланка. От, і тому так поставили. Наскільки воно там, значить, дивіться, діло в тому, що є ще образи, бачите, як стоять образи. Покажи образи тут на тетраподі, серце Ісусово. І образи, оце ця пара, що ми купляємо нараз до хати образи, так? І Ісус наклонений в ту сторону, а Богородиця в ту сторону, бачите? Тобто образи, вони ставляться якби лицем до людей, а люди стають перед образами. І тому, якщо розібратися по, ну, бачите, Богородиця, виходить, справа від Ісуса, якщо так дивитися, так? Бо якщо Христос стоїть від Нього, то Богородиця буде по праву руку, а Ісус буде від Богородиці по ліву руку. Тобто, наоборот, так як у нас. А чому воно так? Бо тому що, ще раз пояснюю, бо тому що ми приходимо до Бога, а Бог до нас лицем стоїть. І тому виходить, щоб ми, так як вже є навчені, що жінка має бути зліва, і тому так виходить, що коли ми стаємо перед Богом, то ми стаємо якби напроти свого образа. Ну, от так.